Привіз син в Епіцентр. Не була вже в цьому магазині майже з початку війни. Ну, куди ж, садовий центр. <laughs> Треба йти. Подивимося зараз. Подивлюся, що тут цікавого є. Магазин дуже великий, як і всюди. Ну, а мені в садовий центр. О, такі квіти красиві. Так, а ще цікаві книжки подивитися. Це щось розмальовка. Ну, це розмальовка антистрес, мабуть. О, таку книжку маю, ось тільки взяла я другий раз читати. Божественно, за лаштунками майбутнього. Взяла в подорож з собою, читаю. Це треба приходити за чимось конкретним. Ну, хіба це можна все це переглянути? Ось мені дуже подобалися слоненятки оці. Що це спить? Ну, це для декору в кімнаті. На вулиці такого не поставиш. З якого матеріалу він? Гіпс, мені здається. Гіпс, глина. Класний.
Ось саме за чим я прийшла. Пуансетію купити треба. Така маленька скидка 126. Так, є, ну, такі підгулявші. Ну, таку брати не будемо. А треба прикрасити все-таки до Різдва. Такі кольори гарні. Це свіжіше. Але ж червона красивіше. О, це така свіженька. Ні, листя і все таке страшне. Ось красуні по 233. Ну, таку нам треба брати. Є такі красуні. Ось такі. Є що брати. Дійшла до декору для саду. Дуже люблю птахів. Так. Ось така ціна. Ножки металеві. Синичка. Гарнюнька. Гарнюнька. І тут ще є такі 175 на грибочку. Горобчик. Так, і це 175. Ну, така сама. Так, така сама. Бегонію я вам покажу. 285 гривень, це просто шедевр. О, які кольори. На гортензію схоже, на суцвіття гортензії.
285. Планую зробити собі отакі опори. У мене є навіть товще. Оця проволока така. Нічого тут складного немає. Попрошу, щоб мене зігнули мені. І отаким чином отакі опори дуже добрі. Вон дивіться, яка ціна. Так, будемо робити, як весна прийде. Ну, і те, що мені потрібно, насіння. Ехінацею хочу взяти. Ще подивитися, що тут цікавенького є. Ой, очі розбігаються. І що це таке? Червона соняшка, однорічник. Сонячник декоративний, який красивий. Не можу довго знаходитися в епіцентрі, взагалі в великих магазинах. Я швиденько <laughs> пробіглася, купила пуансетію обов'язково. Вона отримала свою назву за прізвищем першого американського посла у Мексиці. Він привіз її. До речі, він сам назвав цю <laughs> квітку пуансетією. Він привіз її з Мексики в Америку. Якраз вона оце квітує у грудні на Різдво, і тому що її називається різдвяною квіткою. І таке поширення велике отримала в Америці та в Європі як різдвяна квітка. Прикрашають оселі, ялинку. Ну, красива. Хоча це не квітка червона, це прилісники, ось о квіточка, такі вони дрібненькі будуть біленькі квіточки. І вибрати, до речі, не особливо там було. Ну, ось тут трошечки як края, то може калія не вистачає їй. Ну, <laughs> сенсу немає за нею доглядати. От ось зараз вона постоїть, до Різдва, то зрозуміло, до Нового року чи достоїть, і все. І вона в наших умовах не росте, вона гине. Неможливо її. Я намагалася зберегти, можливо, якісь такі досвідчені садівниці їм вдається, хоча ми її сприймаємо як таку одноразову квітку. Тут у мене невістки все. Ці фіалочки сінполія вирощує вона. Орхідейка буде квітувати. Так, город Златуськін. Це чорнобривці посіяли дівчата. Треба купити інше насіння їм для хатні. І посіяти, зробимо це. І тут ще теж буду ось квітувати. І купила я ще насіння, придбала там різні. Буду дома тішитися.